Рано чи пізно прийде кінець, і людина змушена буде відповідати за свої вчинки перед Богом. У сьогоднішньому відео ми дамо відповідь на питання, як зробити так, щоб суд Божий для людини не був таким страшним. Коли Син людський прийде у славі своїй з усіма ангелами своїми, він сяде на троні своєму величному. Він збере овець праворуч від себе, а кіз ліворуч. І тоді цар промовить до тих, хто праворуч: «Прийдіть, благословенні Отцем моїм, і успадкуйте царство, призначене вам від дня створення світу. Це вам нагорода, бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли, перехожому мені дали притулок, нагого вдягнули, хворого доглядали. А коли я був у в'язниці, ви прийшли провідати мене». Щойно ви почули опис страшного суду, про який розповідає апостол Матвій у 25 главі. Цей опис вражає нас тим, що, як виявилося, на суді не буде жодного іспиту, там не буде екзаменів по знанню богослів'ю чи то святому письмі. А з'ясовуватиметься лише одне питання – чи була людина милосердною? Чому це важливо з'ясувати на останньому суді? Тому, що, як каже апостол Яків, бо суд Божий буде безжалісним до того, хто не виявляв милосердя, а милосердний не боятиметься суду. Тобто міра того, як ми ставимося до інших, це і буде мірою того, як Бог поставиться до нас у день суду. І тоді праведні запитають: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, а спраглого напоїли? Коли це було, щоб ми перехожому Тобі дали притулок, а нагого вдягнули? Коли ми бачили Тебе недужим, і коли це ми приходили до Тебе у в'язницю? Тоді цар відповість їм: істинно кажу вам, все, що ви робили для когось із найменших братів моїх, ви це робили для мене. Христос тут робить те, що не зробив жоден із засновників тієї чи іншої світової релігії. Він ставить знак рівності між собою і будь-якою іншою людиною, яка живе на землі. Бути слугою будь-якій людині – це служити самому Христу. Допомагаючи будь-якій людині, незалежно від її національності, від її релігії, соціального стану, віку, статі, ми служимо самому Христу. Бо Христос поставив знак рівності між собою та будь-якою іншою людиною.
Так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені, каже Христос. Тоді скаже цар до тих, хто буде ліворуч від нього: геть від мене, ви, прокляті, геть у вогонь вічний, що приготований дияволові та його ангелам. Це вам покарання за те, що голодного мене ви не нагодували, а спраглого не напоїли, перехожому мені не дали притулку, а нагому не дали ніякого одягу. Коли ж я був хворий і у в'язниці, ви не подбали про мене. І тоді вони у відповідь скажуть: Господи, коли таке було, щоб ми Тебе бачили голодним чи спраглим, перехожим мандрівником чи нагим, хворим чи ув'язненим, і не допомогли Тобі? І тут Христос знову ставить знак рівності між собою і будь-якою іншою людиною. Тоді скаже Він йому відповідь: істинно кажу вам, щоразу, коли ви відмовляли в допомозі одному з братів моїх найменших, ви відмовляли й мені. І приймуть тоді всі неправедні вічну кару, а праведні вічне життя. Христос нашого часу – це будь-яка людина, з якою ми спілкуємось. Будь-яка людина створена по образу Божому. Саме так сказано у Святому Письмі. І створив Бог людину за образом своїм і подобою своєю. Створив він чоловіка і жінку. Образ у перекладі з грецької мови означає ікона. Тому будь-яка людина – це найдостовірніша ікона Бога, а ікони потребують реставрації, очищення, догляду. Тому ми маємо піклуватися про свій душевний і тілесний стан. Христос у наші дні – це і безпритульний, який зустрівся на нашому шляху. Це і дитина, яка заблукала, це і сусідка-інвалід, яка втомилася від самотності, це і твій родич, який живе десь далеко від твого міста, який потребує спілкування з тобою. Христос у наші дні – це будь-який страждаючий, який потребує нашої допомоги, нашої участі в його житті, нашої підтримки. Ось у цьому сила та універсальність християнства. Прислуговуючи будь-якій людині, іншій людині, меншій по відношенню до нас людині, ми служимо самому Христу. І ось це і є головне питання, яке розглядатиметься на страшному суді. Чи був ти милосердний? Тому, дорогі брати та сестри, щоб суд Божий для нас не був таким страшним, будьмо милосердними.
Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Дякуємо за те, що з нами.